Добрий день! Дійшла черга вже до цієї сої, що п'ятнадцять тридцять міжрядка. Отакий має вигляд. Сіяли в двадцятих числах квітня. Тут ми через два рядка сіяло, <clears throat> один не сіяло. Сіяли СЗшкою п'ять і чотири. В принципі, непогано посіяла СЗшка. Отакі рядочки у нас уже. Ну, не забрало лободу. Куйде появля... попадається. А так вже рядки, можна сказати, зімкнулись. Ті, що на тридцять ще ні, а ті, що на п'ятнадцять вже зімкнулись. Ну, має право на життя такий посів. Там мені писали, навіщо на СЗшку маркера. Ну, в принципі, СЗшка далеко ж колесо на СЗ п'ять і чотири. Не поведеш чітко так. А так нормально ось посіяно. Тут у нас вже гілкування, фасолька. Зараз вирвати, подивитися, чи є бактерії. Присутні бактерії. Заселені вже. Сфокусується зараз отак. Вліплено, можна сказати. Отака, отаке в неї гілкування. Цвіту ще нема. Ну, в принципі, на вигляд непогано. Ну, може, оце дощ недавно у нас пройшов, то може піде бур'янець. Ми її перед дощем покропили.
Дали по три літри. Ну, де соняшники були, повбивало їх. Поприбивало, а лобода койде стоїть. Ну, а так, в принципі, нормально. Навіть повставала та соя, де проїхали трактором по технологічних коліях повставала. Ну, а так на вигляд непогано. Може, камера й не передає. Ну, колір такий зелений-зелений. Що ще по цій сої ми? Ну, в принципі, сіяли необроблену. Сіяли два нуль тридцять п'ять свою тут канадську сою. Два рази обробили гліфосатом. Не знаю, може, після дощу прийдеться третій раз обробляти та добити. Пішла, е, ця, не вбило койде лободу. Ну, а так нормально. Ось видно, де лобода. Цю наче ось і вбило. А це таке чи, чи пригнічено, чи може ще не пройшов ніяк період. Ну, та будемо наблюдати. Ну, майже таке до коліна. Нормальна соя. Ну, дощу довго в нас не було. Якби дощ раніше пройшов, то була б краще. І ось лобода така. Ото ця наче пригнічена. Трудно бере в цьому році. Лободу кажуть, хто там що тільки не додавав. І лимонну кислоту, і окислювачі різні, і прилипачі. Я нічого не додаю. Самим гліфосатом. Перший раз спрацювало добре, а другий раз вже це не добило койде. Ну так, в принципі, бур'яну то не видно. Ну, густувата, мені кажеться, на п'ятнадцять тридцять, а там покаже. Як кажуть, бункер покаже. Густувата чи ні.
А, що, що ще? Дві, дві дисковки тут було. Одна з осені і одна перед посівом. І більше нічого такого ми не робили. Посів, сою не обробляли. Соя своя, ну, правда, откалібрована. Ну, СЗшкою посіяли, СЗшка доволі таки нормально сіє. Я б не сказав би, що вона там погано сіє. Виставляли чотирнадцять-п'ятнадцять штук на метр. Де більше, може, де менше. Поглушили, два рядка сіяло, один не сіяв. Можна сказати, тридцять відсотків не сіяло. Вона на три секції, так що можна сказати, на, то на п'ять і чотири дві секції сіяло. Коментуйте, може хтось щось прокоментує. Може, щось іще потрібно. Хтось щось вносить. Ну, а в нас в цьому році трошки напряг. Дуже не розгуляємося підживками, ну нічого. Може, на той рік переграємо, буде щось краще. Все, показав сою. До побачення.